Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Росіяни знову намагалися атакувати наші позиції на Оріхівському напрямку. Там відбулося 16 боєзіткнень. Наші відбивали ворожі атаки поблизу Малої Токмачки та Степового. Противник проводив штурми і на Гуляйпільському відтинку фронту. 13 атак в районі Добропілля зупинили наші. От Придніпровський напрямок, то там росіяни прагнули наступати один раз. Деталі розпитуємо у Владислава Волошина, полковника, речника Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, рада вітати.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Дозвольте до деталей, дозвольте до практики. Окрім статистики і звітів, давайте розбиратися, а чим відрізняються, да, у грудні інтенсивність і якість, глибина, даруйте, способи штурмових атак і штурмових спроб від тих, що ви бачили раніше?
Ну, в грудні у нас на напрямках, у нас три запорізьких напрямки і один придніпровський. Стало, ну, скажімо так, відсотків на 17-20 більше бойових зіткнень. У нас були такі дні, що на Олександрівському напрямку ворог проводив понад 6 десятків штурмових дій. Крім того, чим відрізняється? Відрізняється ще тим, що початок грудня, ну і кінець, в принципі, листопада, це була, скажімо, така тут стояла і сьогодні стоїть така погода, коли видимість доволі погана, тому що густий туман, тому що мряка, і противник, користуючись такими погодними умовами, більше проводив і штурмових дій, і спроб інфільтрації вглиб нашої оборони. Дещо, звичайно, була менша кількість застосувань і ударів дронів камікадзе. Збільшив противник на певний відсоток кількість авіаційних ударів, застосовуючи кориговані авіаційні бомби. І, зокрема, Гуляйполе він взагалі, ну, фактично стирає з лиця землі. Щодня туди прилітає як мінімум півтора-два десятки, а то й більше кабів. І крім того, досить активно противник продовжує свої штурмові дії на всіх, скажімо, напрямках, починаючи там від Кам'янського і закінчуючи тут в нас на Олександрівському напрямку.
Що стосується Гуляйполя, бої за цей населений пункт, ми прекрасно розуміємо плани і інтенції ворога щодо нього. Яка ситуація зараз в місті і на околицях?
На Гуляйполі, на самому Гуляйполі ворог за минулу добу провів близько десятка бойових зіткнень. Ворог намагається інфільтруватися в східну і північно-східну частину міста. Інколи навіть йому вдається зайти в деякі будинки. Ну, там ці ж їхні штурмові групи довго не живуть, хоча осередки інколи бувають, тому що, ну, я повторюся, що досить погана видимість, погана погода, і ворог не припиняє просто всі свої спроби зайти в цей населений пункт, тому там тривають жорстокі бої. Крім того, ворог досить активно, повторюсь, застосовує авіацію.
Якщо ми говоримо про Херсонський напрямок в контексті островів, що зараз там, кого бачите, що вони натягли, які острови під контролем нашим, під контролем їхнім, і чи можна говорити про їхні подальші плани щодо острівної частини?
Ну, ми можемо говорити те, що більшість, переважна більшість цих островів, всіх, які знаходяться в гирлі Дніпра, вони під контролем Сил оборони України. За минулу добу ворог намагався висадитись на острові Білогрудий, проте безуспішно. Крім того, він виявляє активність на острові Великий Потьомкін, Забич, Нестрига, це південна частина цих островів. Крім того, вже сьогодні він відновив штурмові дії, він декілька днів проводив перегрупування, але відновив штурмові дії на наші позиції біля Антонівського автомобільного мосту. І вже зранку, з самого ранку, буквально там, я не знаю, з 4 він почав штурмувати, провів декілька штурмів на наші позиції біля Антонівського автомобільного мосту. Крім того, ворог не зменшує своєї, скажімо, вогневої активності, тобто застосовує велику кількість дронів по Херсону і прилеглим громадам. Попередній ваш гість про це розповідав. Також не зменшує кількості артилерійських обстрілів по правому берегу. Ну і, звичайно ж, продовжує застосовувати авіацію. Завдає ударів нарами, некерованими авіаційними ракетами по населених пунктах, які розташовані на правому березі, трошки південніше і нижче колишньої Каховської греблі.
Давайте ще зрозуміємо, ми дуже доволі часто говорили від Переход з літа на осінь і восени, що ворог активізується саме вночі, використовує тепловізійні плащі і так далі. А що зараз? Чи залежить від часу доби? От ви зараз кілька разів акцентували про четверту ранку, про нічний час, ну, тобто, умовно кажучи, перехід, оце от сіра мряка, сліпий час і сліпа зона. Чи направду окупанти найчастіше використовують саме цей час для штурмових спроб?
Ну, тут взагалі стоїть, скажімо так, мряка, вона постійно і, ну, дійсно використовує ворог, коли погана видимість, коли такі сутінки, тоді більше атак ми фіксуємо і в ранкову пору, і в вечірню пору є більш така активізація. Проте, ну, у нас тривають штурми цілодобово, і крім того, ну, така, скажімо, тактика, як інфільтрація, вона якраз і має під собою таке підґрунтя, щоб коли погана видимість, тоді ворог здійснює такі дії. Я ще хотів розповісти про нову тактику, ну, скажімо, не нову тактику, а вже декілька разів противник застосовував іншу тактику, ніж тактику штурмових груп малих і тактику інфільтрації. Він декілька разів у нас намагався прорватися, це колона, ворожа колона, скажімо, там одна-дві одиниці бронетехніки, із якою йдуть вантажні, один-два вантажні автомобілі з повними кузовами, з повними, скажімо, по 25-30 чоловік ворога, піхотинців. Вони намагаються прорватися в населений пункт і далі роззосередитися. Вони жертвують бронетехнікою, жертвують автомобільною технікою, але піхота вривається так в населений пункт, ховається в прилеглих будівлях і вже звідти її дуже важко вибити. Сьогодні подібну тактику ворог намагався застосувати біля населеного пункту Вербове, коли два танки, дві бойових машини і декілька, ну, дві-три вантажівки намагались заїхати в цей населений пункт, проте наші їх зупинили і знищили. Деякі, ну, але піхота все одно, вона розсипалась, розосередилася, і ми проводимо зачистки, проводимо, скажімо, знищення цих груп, які, відверто кажучи, доволі непросто, коли вони вже якби десь сховались і звідкись відстрілюються.
Якщо ми говоримо про інтенсивність ударів кабами, зокрема, то де найбільше і де компенсують нестачу, даруйте, де компенсують оцю от меншу кількість авіаційних ударів дронами? Коротко, будь ласка.
Ну, найбільше ворог завдає ударів по Гуляйполю, по Залізничному. Це населені пункти, які розташовані саме на Гуляйпільському напрямку. Також завдає ударів по населених пунктах, які розташовані на Оріхівському напрямку. Це для того, щоб, за даними нашої розвідки, також тут завдається вогневе ураження, бомбове ураження, авіаційне ураження, для того, щоб підготувати на цьому напрямку нові штурмові дії, знищити наші укріплення, укриття і продовжувати далі штурмувати наші позиції.
Дякуємо. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був із нами. А далі Харківщина, зокрема Куп'янськ, там нині президент Зеленський. Маємо пряму мову звідти.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!